Всім привіт, дорогі друзі! Найшвидшим транспортом у старому світі стали поїзди. Всередині 19 століття була зафіксована швидкість понад 100 км на годину, що означає не тільки високий рівень розвитку локомотивів, але і високу якість самого залізничного полотна. Можна подумати, що розвивався цей вид транспорту не з 19 століття, а на сотні років раніше. І тому є аргументи. Декілька прикладів швидкості будівництва залізниць на основі даних офіційної історії. Транссибірська магістраль 30 км в місяць, Києво-Балтська магістраль 16 км в місяць, Лозово-Севастопольська залізнична лінія 16 км на місяць. Парадокс в тому, що сьогодні підрядники в цих краях гарантують швидкість будівництва всього лише близько 6 км на рік або пів кілометра на місяць при всіх наших автоматизаціях і механізаціях. Для порівняння, трансконтинентальна магістраль будувалася з швидкістю 18 км на місяць, а супертехнологічні сучасні китайські підрядники збудували швидкісну гілку Пекін-Джанцзякоу за 4 роки із середньою швидкістю 43 км на рік або 3,6 км на місяць. Будівництво лінії Дженчжоу-Схід Ваньчжоу відбулося менш ніж за 5 років із приблизною швидкістю 13,5 км на місяць. Вони теж не дотягують до мужиків 19 століття в лаптях з кирками та лопатами. Можливо, ви скажете, що тепер конструкція залізниць набагато складніша і потребує більшого часу. Запевняю вас, не набагато складніша. Середня вага 100 метрів поїзда зросла приблизно в 1,5 рази. Але мости і тунелі треба будувати так само, як і 200 років тому. Ґрунтові роботи, насипи практично ті самі, а якість укладки колій ви можете побачити на фото 19 століття і порівняти із сучасним. Вони ідеальні. Хіба що електромережі додалися, але й вони не всюди зустрічаються. Як же так? Можливо, в 19 столітті були дивобудівельники? Чи наші крани, екскаватори, укладачі все сповільнили? Але більше віриться у те, що з датами перекрутили. За нинішніх темпів будівництва, щоб закінчити такий об'єкт в зазначений в історії рік, Лозово-Севастопольську гілку треба було починати ще наприкінці 18 століття, коли мосьє Кюньо ще не склепав свого триколісного парового візка. Києво-Балтську магістраль стартувати всередині 18 століття, а Транссиб страшно й сказати. Взагалі треба будувати 1000 років. Може, ми чогось не знаємо?
Мережа поліських залізниць теж з'явилася вельми дивним чином, як на мою думку. Фотографій цього будівництва в мережі практично немає. Окрім веселих картинок, позначених як рідкісні фото німецького фотографа Конрада Банделя. До речі, інших його слідів мені знайти не вдалося. На фото нібито будівництво залізниці Вільнюс-Рівне, яка будувалась начебто за 3 роки, із швидкістю майже 31,5 км на місяць. Це крутіше, ніж в сучасному Китаї. Щодо самих картинок, то ці кольорові зображення більше схожі на живопис 19 століття у стилі Верещагіна. На них немає змазаних фігур людей, предметів, що характерно для великої витримки фотокамер того часу. Хоча бачимо динамічні сюжети з людьми в роботі. Чи, можливо, це постановочні фото з підфарбуванням. Та й самого виконання робіт щось непомітно, більше схоже на подорожі давньою залізницею. Про терміни будівництва мережі поліських залізниць 19 століття точних даних мало. Повіримо статті на сайті білоруських залізниць, автори Андрій Кіштимов та Валентина Яновська. Згідно із статтею, довжина мережі в 19 столітті майже 1500 кілометрів і побудована вона за 3 роки та 4 місяці із середньою швидкістю 450 км на рік або 37,5 км на місяць через болота і річки. Це рекорд, я вважаю. Тут невелика цитата із згаданої статті про деталі будівництва окремих ділянок в 19 столітті. Що ж, віримо, віримо, навіть перед китайцями не так соромно. Я взагалі чудесам будівництва в минулому вже не дивуюсь. За прийнятою логікою розвитку залізничних колій, їх будівництво починається на шахтах і заводах, а на наступних етапах з'являються гілки від шахти до заводу, від заводу до умовного ринку або міста з розподілом логістичних потоків, і лише потім міжміські пасажирські гілки. Виходячи з такого наративу, існування шляхів типу місто-місто в 1770-х роках означає, що і початок розвитку залізничних доріг в шахтах і на заводах можна віднести до ще давнішого часу, до індустріальної епохи. Скільки б людей ми не поставили рубати вугілля чи руду, а добути з кар'єру чи шахти на плечах і навіть волоком чи на гужовій тязі вивозиться дуже повільно, бо є фізіологічні межі можливостей. Тому для початкового розвитку підприємства потрібно збільшення швидкості внутрішньої логістики, обсягу доставки сировини та відправки продукції.
І це можливо лише при механізації транспорту. І залізниці є тут найкращим наземним рішенням. Після появи залізниць у шахтах та на заводах вивезти нагору можна набагато більше, що й дозволяє загалом збільшити потужність підприємств до порога індустріалізації. Звідси і логічна послідовність появи залізниць спочатку в шахтах, на виробництві, а потім вже будуються гілки до ринків. Слід також врахувати, що після винаходу локомотива потрібен час, щоб напрацювати технологічні зв'язки, регламенти і методики для роботи верстатів, підготовку кадрів, поступове збільшення потужностей. І це не один рік і не два, а ще 10-15 років мінімум. Та й сам по собі випуск тисяч кілометрів рейок теж процес тривалий і творчий. Загалом є підстави відсувати хронологію вглиб історії на 150 років за найскромнішими підрахунками. Із технічною стороною не все просто. Є підозра, що лише видобуток сталі на таку кількість залізниць може розтягнутися на десятиліття. А з мізерним випуском сталі в Російській імперії в 19 столітті практично всі рейки потрібно було закупити за кордоном у геополітичних конкурентів. Так що зовсім не гладко звучить історія будівництва залізниць до ХХ століття. Це не вкладається в історію, яку ми всі вивчали за підручниками, і все ж таки припустимо, що в недалекому минулому була єдина євразійська країна досить розвинена і здатна запланувати будівництво тисяч кілометрів залізничних колій, виготовити або купити сотні тисяч тонн рейок і доставити їх на будівництво. В моєму уявленні для цього потрібно щонайменше років 50 стабільного розвитку. І для такого обсягу планового будівництва вже має бути розвинена логістика, індустрія металопрокату, виплавки сталі, видобутку та доставки залізної руди. А тепер давайте порівняємо це з академічною історією, що там написано. Незважаючи на те, що конвертери для виплавки сталі, прокатні стани для рейок винайдені лише у другій половині 19 століття, тисячі кілометрів залізниць раптово з'являються на картах, починаючи з 1860-х і навіть на окремих картах 1770-х. Звідки ж вони взялися? Може, їх показали на картах в міру розчищення та відновлення старих допотопних шляхів. Звісно, в історії нам пишуть про швидкість будівництва до 30 км на місяць в 19 столітті, щоб пояснити такі темпи появи магістралей, але, на мій погляд, це зовсім не сусвітні казки.
Навіть якщо припустити успішне забезпечення будівництва рейками та інші ідеальні умови, швидкість будівельних робіт має межу, і за сучасними стандартами при всій нашій механізації 1 кілометр будується за 2 місяці. Таку швидкість пропонують сучасні будівельні компанії на просторах колишньої Російської імперії. Таким чином, висловлена спочатку пропозиція відсунути появу розвиненої металургії на 150 років цілком обґрунтована і навіть доволі скромна. У 19 столітті, очевидно, не так будували, скільки розчищали старі дороги після грязьових дощів 1814-1816 років. Навіть можливо, що їх тільки місцями розчистили, відновили, а потім показали на картах, оскільки на підвищених місцевостях засипання ґрунтом було мінімальне, але в низинах і в прорізаному рельєфі могло насипатись і кілька метрів ґрунту. Втім, з Північною Америкою все одно незрозуміло. 400 тисяч кілометрів шляхів, зафіксованих на початку ХХ століття, це дуже багато. Навіть при стабільному будівництві тисячі кілометрів на рік, щоб стільки збудувати, потрібно 400 років. Казкову швидкість будівництва залізничних мереж у США в 1860-х можна проілюструвати створенням трансконтинентальної магістралі. Її довжина 2900 кілометрів, збудована за 6 років та 10 місяців. Якщо вірити цим термінам, це близько 200 кілометрів на рік на кожну компанію або половина кілометра на добу. Компанії Union Pacific та Central Pacific будували гілку з двох кінців та оплату отримували за збудовану довжину, тобто змагалися у швидкості. За всієї різниці в складності обладнання давніх і сучасних шляхів, основні трудовитрати все-таки йдуть на створення ґрунтової основи та полотна. Це завдання не особливо змінилося з тих часів. Спочатку виїмка ґрунту, потім засипка піском, гравієм, щебнем, пошарове трамбування. Але в 19 столітті з ручною працею темпи будівництва у 20 разів перевищують нинішні. Навіщо тоді вся наша механізація? Вручну будується швидше, забудьте про екскаватори, поверніть лопати. Ну хіба що не будували, а відновлювали. В такому разі можливі і такі високі темпи, і навіть стає зрозумілою відсутність китайських робітників на відомому фото зустрічі двох бригад і завершення будівництва. Мабуть, китайські бригади були вигадкою.
Можливо, відсування індустріалізації вглиб історії на 150 років надто обережне, тут всі 500 просяться. І де тоді виявляться всі наші улюблені середні віки, лицарі-мушкетери та інші артисти? Чи справді була 500-річна еволюція технологій від епохи Відродження? Чи її теж треба зрушувати на 5 століть? А може й не було ніякої еволюції, а умовний Гефест на білій сяючій хмарі кораблі привіз сюди популяцію експериментальних антропоїдних клонів та всі необхідні технології для реконструкції первісного за його мірками суспільства. І вже тут він навчив підконтрольну йому генетичну популяцію антропоїдів премудростям плавки та обробки сталі та всім супутнім технологіям. І тоді не було випадкової виплавки мисливцем в шкурах шматочка заліза в багатті, а потім його випадкової обробки на каменях-валунах. Ну та гаразд, хвилююся за наших дорогих ортодоксів від підручників, щоб їх часом Кондратій не прихопив від таких наших фантазій. Нехай буде зрушення на 150 років поки що. Ви запитаєте, а де ж купа техніки, яка мала бути природним супутником і наслідком такого довгого існування індустріально розвиненої цивілізації? Ми бачили загалом небагато артефактів, поїздів і кораблів, побутових виробів, є ще сталеві мости та будівлі на металевому каркасі подекуди. В моїй збірці пазлів загарбники цього світу для створення підробки примітивної та короткої історії людства цілеспрямовано знищували всі елементи високих технологій з автономною енергетикою і замінювали їх на низькі технології на основі централізованого розподілу ресурсів, щоб створити абсолютно підконтрольне суспільство напівграмотних антропоїдів, як генетичну біомасу для подальшого використання в якості солдат і для вирощування своїх гібридів. Сліди високотехнологічного будівництва знищувалися під прикриттям воєн, пожеж та землетрусів. В такому ракурсі зникнення локомотивів є закономірним, адже вони використовували високу технологію отримання механічної енергії. Їх спочатку приховали, а потім повернули під назвою паротягів, але тільки тоді, коли вдалося пристосувати їх механіку під нову низьку технологію на твердому паливі та водяній парі.
А як же бути з примітивними, нібито першими паровими машинами та паротягами початку 19 століття? Вони прописані в історії, більш того, є малюнки, картини і навіть музейні експонати. Цей пазл має три варіанти прочитання. Перший – як цілеспрямована історична містифікація, тобто, коли складалася фальшива історія, у ній прописали відповідний розвиток технологій, а на підтвердження намалювали підробних старовинних картин і наклепали музейних експонатів. Другий варіант – розважальна приватна ініціатива. Просто бізнес та нічого особистого. Сам склепав чудо-машину, що вивергає дим і пару, і катай задоволених дітлахів, а може й більших роззяв. Третій варіант – спроби наслідування високорозвинених сусідів. Про цей варіант у попередніх відео я викладав свої міркування, і він видається мені найбільш ймовірним. У великих містах з багатоповерховими кам'яними будівлями, театрами, капітоліями, магістратами, університетами мешкала популяція постелінської цивілізації, яка досягла високого індустріального та енергетичного розвитку і виконувала функцію управління територіями. Вона була культуротригером для своїх сусідів-варварів, які проживали общинно-племінним устроєм у невеликих населених пунктах в будинках з дерева, глини та соломи, в наметах, мазанках та землянках. На певному етапі варвари намагалися наслідувати своїх високорозвинених сусідів у технологіях транспорту, будували схожі парові машини, кораблі, літальні апарати. Але, мабуть, вони не мали всіх необхідних для цього знань, умінь і ресурсів, і тому вироби були лише примітивною подобою зовнішнього вигляду, як своєрідний культ карго. Проте частина популяції дрібних людей була союзниками постелінської цивілізації. Вони навчилися керувати технікою і освоїли виробничі та будівельні технології, стали супутниками та симбіотами соціуму постелінів, і після їхнього відходу більш-менш успішно знову перевинайшли частину старих технологій. Припускаю, що постелінська цивілізація не мала завдання постійного прискорення темпів виробництва та нарощування його обсягів. Вона володіла всім цим світом, змагатися і воювати було ні з ким. Не потрібно було маси зброї, гармат та кораблів, а те, що вироблялося для цивільних потреб, розраховувалося на тривалий термін служби.
Таким чином, індустріалізація Старого світу може виглядати дуже незвично для нас. Це був злагоджений механізм малої потужності, але надзвичайної високої якості та надійності. Він відповідав потребам постелінського суспільства, нечисленного і, так би мовити, розмазаного тонким шаром по континентах і зосередженого у великих містах, які з'єднувалися між собою залізницями. А в провінції жили дрібні варвари різних племен та культур, які використовували для забезпечення своїх потреб примітивні технології, не маючи навіть потреби освоювати щось нове, бо жили так, як предки жили. Тут ми наближаємося до однієї з можливих причин появи різних стандартів ширини колій. Генеза цього параметра, ймовірно, пов'язана з розмірами користувачів. Спочатку від розміру шахтаря залежить висота та ширина тонелю та проходки. У великому тонелі може проїхати великий візок, тому великому шахтарю велику вагонетку, а маленьким – маленькі. При подальшому розвитку залізничної мережі вже дотримувалися тієї самої ширини колії або близької. У зв'язку з тим, що залізниці допотопного світу обслуговували постелінське населення, ширина вагонів і колісних пар так само могла бути обумовлена максимальним розміром пасажирів, щоб вагон не втрачав стійкості при їх пересуванні всередині. Адже ростові типи людей у недавньому минулому доходили до 5 метрів, з чим ми розбиралися у циклі роликів про гігантів. Це означає, що в Індії, Аргентині та Чилі мешкала популяція найбільших людей, а в Африці найдрібніших постелінів, можливо, нашого ростового типу. Яскравими прикладами продукції допотопної індустрії є не лише локомотиви, вагони, кораблі, а й вироби з годинниковими механізмами, механоїди з розважальними функціями, арифметичні машини, швейні машини, каміни та плити з використанням радію замість палива, електричні освітлювальні прилади та багато іншого. Деякі з них збереглися до наших часів і дають уявлення про побутове середовище постелінського суспільства. Факти чудової появи маси сталевих кораблів у європейської популяції дрібних людей в XIX столітті, на мій погляд, свідчать, що наприкінці свого існування постелінська цивілізація все-таки перейшла до інтенсивного виробництва.
Ймовірно, у зв'язку з війною за цей світ із зовнішнім загарбником та утворенням осередків опору. Але війна була програна через надто нерівні сили, а вся техніка, інфраструктура, верфі, заводи та міста дісталися дрібним людям, в тому числі і локомотиви. І поки їх не навчилися використовувати, довелося на десятки років пристосувати до вагонів кінну тягу, що стало одним із стовпів фальшивої історії про відносно недавній винахід механічного транспорту. Якщо ви помітили, в сучасних базах даних карти з кордонами країн за кінець XVIII століття позначені кінцем XIX століття, нібито їх випустили в той час, вказуючи давні кордони. Зауважу, що за сотню років з кінця XVIII по кінець XIX століття Європою прокотилися дві великі війни, а обриси європейських країн змінювалися не раз і доволі радикально. Не бачу жодного сенсу на нових картах зображати старі межі вікової давності. На мою скромну думку, тут ми маємо справу з умисним спотворенням датувань для приховування реальної історії. Тому я більше схильний вірити даті, вказаній на самій карті. Тим більше, що це підтверджується артефактами індустріального виробництва у XVIII столітті та нашим аналізом швидкостей і термінів будівництва залізниць. Крім того, ми бачимо сотні карт, зібраних в один атлас, який природно видавався пізніше за кожну окрему карту. При цьому видавець мав можливість дописати потрібні для підроблення деталі. Така підозра виникла у мене в зв'язку з дефектами тексту примітки на карті 1861 року. Тут я бачу стрибаючі літери, нерівномірні розриви між словами і літерами. А може, здалося? Всім мирного неба і залишатися людиною в будь-якій ситуації. Дякую за увагу. Щасти вам!